Доброго ранку, доброго дня! Бажаю я всім здоров'я й добра. Є багато країн на землі, в них озера, річки і долини. Є країни великі, є і малі, але найкраще ж, звичайно, Україна. Все, що живе на світі, уміє розмовляти, уміють говорити зайці і зайченята. По-своєму говорять і риби серед моря, і у садочку пташка, і у траві комашка. Говорять навіть квіти з блискучими зірками. А як говорять діти? Так, як і навчила мама. Прийміть, матусю, слова подяки від дитини за нашу рідну мову, за мову України. Найчастіше нашу мову називають калиновою. Пропоную зробити з вами поробку калину. А по-перше, потрібно розім'яти наші пальчики. І так, приготувались. У калини квіточки ніжні білі зірочки. У калини ягідки червоненькі крапельки. У калини зернятка то маленькі серденька. Через те і кущ калини став за символ України. А зараз повторимо на інші ручки. Будемо показувати. У калини квіточки ніжно-білі зірочки. У калини ягідки червоненькі крапельки. У калини зернятка то маленькі серденька. Через те кущ калини став за символ України. Для роботи нам знадобиться пластилін зеленого та червоного кольору, коло будь-якого кольору та стека. Починаємо з зеленого кольору. Розкочуємо гілочку, на якої буде триматися наша кетяг наш калини і листочки. Повторюйте за мною, і у вас все вийде.
Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю, мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю. Українська мова, лагідна святкова, будеш ти з народом завжди навіки, тож шануймо мову, бережімо мову, що дали навіки нам батьки. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю, мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю. Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашні, квітка польова, поруч ти зі мною, чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива.
Ось така поробка вийшла в мене. А яка поробка вийшла в вас? Надсилайте свої роботи, я чекаю. Дякую, мої любі!
Ніжна, сніжна.